Товари для творчості від бренду Crelando лише сімдесят вісім гривень за ось такі круті наборчики. Їх в лоті буде аж двадцять три, вони будуть різні і ціна лоту одна тисяча вісімсот гривень. Погодьтесь, це класна ціна для такого великого набору. Тут ми можемо побачити абсолютно різний товар. Наприклад, будуть ось такі ручки, це будуть як глітер, а це буде колір металік, він буде такий перламутром віддавати. Далі є ось такі класні крафтова бумага для поробок. Подивіться, вони йдуть абсолютно, ну, всі трошки відрізняють, відрізняються один від одного, з зірочками різними, тут такий папір. Далі показують класні є е, стікери на вікна. Також покажіть, бачите, вони йдуть, е, також можуть відрізнятися. Далі є ось такі варіанти для поробок. Дуже цікаво буде дітям. Ось такий варіант. Це трафарети на вікна. Далі є адвент-календарі, як ви бачите, їх два. Далі є ось такі подарункові будиночки для упакування, для подарунків. Далі є ось така глітерна бумага, вона буде дуже переливатися. Якщо я не помиляюсь, вона там різного кольору йде. Бачите, які можна робити поробочки. Далі є ось такі варіанти для поробок. Ну, це для більш уже старших діток. А ще можна набір для музикальної шкатулки. Тобто воно ще й буде, скажімо так, віддавати музичні якісь звуки. Нагадаю, що такий лот коштує за одиничку сімдесят вісім гривень, а в лоті двадцять три одинички тисячу вісімсот гривень. Для того, щоб замовити його, ви можете звернутися до наших менеджерів, а їхні контакти ви знайдете знизу під відео.